Парчовий птеригопліхт – красивий сом та дуже витривалий і невибагливий. Це велика риба, і в природі в річках дорослі особини можуть зростати до 50 см, у акваріумах вони ростуть до 30 см. У риб добре розвинені ротові присоски, завдяки чому вони можуть присмоктуватись до вертикальних поверхонь. Для цих сомиків характерна наявність гребеня перед великим спинним плавцем, що складається з 12 чи 13 променів і нагадує формою вітрило, а довжина його першого променя дорівнює довжині голови. Самці крупніші за самок, забарвлення у них яскравіше, а на подовжених грудних плавцях знаходяться шипи. Для утримання леопардових сомів тимчасово може підійти акваріум об'ємом від 100 літрів, але в міру зростання знадобиться більша посудина. Парчові птеригопліхти – придонні мешканці, тому необхідно створити максимальний затишок для їхнього перебування, до того ж вони ведуть нічний спосіб життя, а вдень люблять спокій. Тому слід організувати затишні містечка, де рибки матимуть змогу проводити свій денний відпочинок. Для підкладки можна використати світлу гальку дрібної фракції. Обов'язкова наявність деревних корчів для запобігання проблемам із травленням, так як целюлоза деревини необхідна цим рибкам для правильного перетравлення їжі. Рослини краще використовувати, які добре укоріняються, підійде валліснерія, криптокорина, апоногетон. Коріння рослин слід зміцнити, приховавши їх камінням. Необхідна фільтрація та аерація. Щотижня слід робити заміни 50% води. Парчові птеригопліхти добре уживаються з невеликими мирними рибками, мешканцями середніх і верхніх шарів, до великих рибок можуть проявляти агресивність у боротьбі за територію. Також не слід утримувати разом двох самців, вони постійно нападатимуть один на одного. З віком ці риби ведуть себе ворожіше до одноплемінників та інших кольчужних сомов. В іншому ж це незамінні помічники, чудові чистильники великих акваріумів. У раціоні леопардових сомиків має переважати рослинний корм. Рибкам можна запропонувати огірок, шпинат, листя салату, капусти, кропиви, кульбаби, водорості. При достатній кількості такої їжі сомик не захоче робити замах на акваріумні рослини. Для оптимального зростання та розвитку рибкам необхідний білок, який вони можуть отримати разом із живим чи замороженим кормом, мотиль, трубочник, подрібнена креветка. Співвідношення тваринного та рослинного корму в раціоні парчових птеригопліхтів має бути 2 до 3. Також дуже добре рибки сприймають сухий корм у вигляді пластівців та гранул. Годувати сомиків краще у вечірній час. У природних умовах відкладають ікру в глибоких норах на березі річки, де самець охороняє і піклується про своє потомство. Через особливості нересту, в домашніх умовах розведення птеригопліхтів вважається неможливим.